Я сам із роду хліборобів, ти що з потом на чолі. Я син козацького народу і повернусь до рідної землі. Я народився у 2014 році, у той час, коли ворог ступив на землю моєї батьківщини. Я ще не вмів говорити, а моя країна вже кричала про допомогу. Я народився, коли Крим уже віднімали, і поки мама обіймала мене, солдати тримали оборону на Донбасі. Я посміхався вперше, а Україна плакала, бо ховала найкращих синів. Мене вчили ходити, а наші вчились виживати і жити далі з вірою. Я вивчив слово "захисник" і знав, він мій герой. Коли всі сиділи вдома, наші воїни стояли там же ж, без захисту і вірусу, у їхній фронт щоденно. Я пішов у школу і не здогадувався, що дуже скоро доведеться знов вчитися ховатися. Мені було 8, коли знов вибухнуло небо. Я бачив страх в очах мами, я бачив, як чоловіки йдуть в тероборону. І тоді я пообіцяв собі: я виросту і буду сильним, як ви. Ворог не просто палив поля, він палив нашу надію на завтрашній день. У кожному українському воїні живе вогонь, любов до землі, що зігріває нас у час холоду і страху. Я знаю, мені є на кого рівнятися. Ми колядували не лише для радості, ми співали, щоб допомогти. Ми ходили від хати до хати, не для себе, а для тих, хто нас боронить. Ми зібрали на дрон, ми купили його і передали туди, де він рятуватиме життя. Бо ми діти війни, але ми вже знаємо, що означає бути воїном світла.
Я виріс, і я знаю, бути українцем – це честь, це сила, це любов.